Привіт, малята! Мене звати Марійка, я новенька лялька в нашому садочку. Тут дуже багато іграшок. Але знаєте, тут дуже весело і цікаво, але мені не вистачає свого будиночка. Чи вмієте ми, ви, малята, будувати будиночок із цеглинок? Я дуже сподіваюся, що ви мені допоможете. Дітки, пропоную намалювати будиночок із кубиків для ляльки-марійки. Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, пензлик, водичка, фарби, тарілочка і з мочалки вирізаний квадратик і трикутничок. Давайте приготуємо наші ручки до роботи. Будували ми хатинки! Ставили рівненько стінки, будували дах вгорі, на потіху дітворі. My eyes are bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot sun and less in a magic way. Whenever I see you all, I can think is my summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met, you looked so fly in your red carpet. Your hair, your look, your everything when I see it all. Your silhouette in the moonlight shine. Will my love, you won't ever. Ось такий гарний будиночок, дітки, ми з вами намалювали.